Доброго дня, друже.
Доброго дня.
Хотів тебе запитати таку цікаву штуку. На твою думку, якби люди отримали пігулку безсмертя і могли би жити безкінечно, яким би чином це вплинуло з точки зору психології та культурології на особистість? Я маю на увазі, що людина, в якої є весь час Всесвіту, може, наприклад, прочитати всі книжки, передивитись всі серіали на Нетфліксі. Але, знаючи це, чи буде вона тим займатись, чи навпаки буде там прокрастинувати, наприклад?
Ну, за моєю уявою, скоріш за все, це буде так, ну, відповідно до, ну, умовно так, відповідно до населення людства, ну, скоріш за все, це буде 50 на 50. Тобто, напевно, знайдеться якась кількість людей, яка почне використовувати вільний час для знаходження якихось нових ресурсів, нових засобів їх використання, нового, ну, можливо, нового, в принципі, якогось розвитку в цілому. Скоріш за все, знову ж таки, половина людства буде там бити байдики, там валятися на траві, там дивитися, там рахувати зорі <laughs> у небі. Ну, тобто нічого такого концептуального не робити, просто насолоджуватись життям. Але, звісно, якщо це безсмертя, то в певний момент це, ну, вже стане так якось скучно. Це ж, ну, треба буде щось робити. Тобто, скоріш за все, в таких умовах все одно людина рано чи пізно почне робити щось, ну, хоча б для того, щоб, я не знаю, там, умовно кажучи, не збожеволіти, і все одно якісь дії, скоріш за все, можуть таки призвести до принципово нового етапу розвитку людства як такого. Але скільки на це піде часу, враховуючи те, що у людей була по розпорядженні вічність, я сказати не можу. Тобто, напевно, якийсь час піде на те, щоб задовольнити якісь свої цікавості, якісь свої інтереси, якісь свої потреби, які раніше не було можливості зробити. А вже потім, звісно, ну, а давайте тепер ще спробуємо до зірок злітати.
А дивись, це така цікава історія, чому я саме так поставив питання, що чим це відрізняється взагалі від того, що людство робить і так? Все, що ти описав, задовольняти потреби, якось розслаблятися, і коли вже задовольнив свої базові потреби, да, і тим не менш подумати і про зірки.
Вільний час з'являється, якісь ресурси.
А це ж те, що є насправді зараз, це те, що ми бачимо.
Якщо мати на увазі, що людство – це єдиний організм, ну, як умовно, от є одна конкретна особистість, і ось так само людство – це одна конкретна особистість, то воно, звісно, так все і відбувається. Різниця лише в тому, що, ну, людина фізично, вона ж все ж таки розуміє, що її життя кінечне, і тому, звісно, вона намагається зробити щось, ну, те, що вона може встигнути фізично. А справа в тому, що, на мій погляд, людство, на жаль, не сприймає себе повністю як щось цілісне.
Тобто все одно це 8 мільярдів особистостей, індивідуальностей. А людина, вона ж сприймає себе як цілісну систему. От коли людство почне сприймати себе як щось цілісне, як щось єдине, от тоді і, ну, більш якісний розвиток буде.
Зачекай, зачекай, зачекай. А на твою думку, окрема особистість сприймає себе цілісною системою?
Ну, я суджу по собі, то напевно так. Але, ну, мені довелося бачити людей, які, ну, умовно, там в одному місці заробляють, в іншому самореалізуються, в третьому там ще щось, в четвертому ще щось. Я думав колись про це, що наскільки така людина цілісна, а з іншого боку, ну, аспектів проявів життя людини багато, і, можливо, різноманітність проявів якраз і говорить про те, що ну, це є прояв багатогранності людини. Ну, можливо, і так. Але для мене, ну, це в мене так. Я вважаю себе досить цілісною людиною, яка бачить світ як щось єдине і себе як щось єдине в цьому світі. Я частина цього всесвіту, і тому для мене якийсь розвиток, він все одно пов'язаний з, ну, якоюсь концентрацією, тобто системним якимось узагальненням. Ну, але, напевно, так не у всіх. Ну, багато людей, напевно, взагалі не замислюються про якісь там далекоглядні ідеї, про те, там, як про нього будуть думати через...
Ну, може, і не треба. В розрізі людства.
А може і не треба, а може і не треба, дійсно, може дійсно кожен з нас просто робить якусь свою справу, а вже через 10 тисяч років, це, ну, протягом 10, 20, там, 40 тисяч років це і складається в єдину цивілізацію. Я не знаю, як правильно чи як неправильно, і не впевнений, що взагалі так можна говорити. Але коли людина дійсно розуміє, навіщо вона живе в цьому світі, все, що вона робить, воно якийсь вклад в загальний розвиток все одно таки, ну, якось залишає.
Ну і фіналізуємо цю рубрику. А чи ти сам особисто б хотів, якби в тебе була така можливість, жити вічно?
За моєю уявою, будь-яка душа в принципі живе вічно. Ну, це вже філософія.
Ні, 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 це дуже гарна відповідь.
Мається на увазі фізичне ставлення. Якщо я фізично міг би існувати там безкінечно, ну, напевно, мені знову ж таки знадобився якийсь час на те, щоб, ну, як можна казати, напрацювати якусь стратегію. Але я все одно це робив рано чи пізно. Я почав би працювати над поширенням можливостей і над їх новими якимись застосуваннями. Тобто сидіти на дивані весь час читати одні й ті ж самі книжки я б не зміг.
Зрозуміло, дякую. Повернемось за вічністю.
Дякую.
Продовжуючи цю тему безсмертя, ми з тобою обидва згодні про те, що людина існує, доки існує пам'ять про неї, доки є відлуння її творчих наробок чи якихось дій, які вона залишила по собі. І в цьому сенсі, ну, я <laughs> певно можу сказати, що ти вже проживеш більше, ніж тобі відведено фізично в цьому світі. І це не через цей подкаст, звісно.
Але ти питав мене нещодавно щодо своїх віршів, чи будуть вони, твої вірші, потрібні тут комусь, саме через те, що вони написані російською. Я тоді не мав змогу тобі відповісти, але хочу відповісти зараз, тут, перед нашими слухачами також. Я вважаю, що твої вірші, як і вірші будь-якого талановитого поета, не є частиною епохи, вони є частиною загального всесвітнього чогось, більш важливого, ніж те, що ми проходимо саме зараз. Бо твої вірші, вони ж не про війну, вони не про революцію, вони про щось більш таке тонке, про дух, про любов, а ці речі не застаріють ніколи. І може вийде так, що твої вірші, ну, за 100 років будуть перекладати українською, або англійською, або латиною, або есперанто. Це не важливо, я думаю, що вони залишаться.
Тобто, я правильно тебе зрозумів, якщо людина робить щось по совісті, робить щось таке, що виходить за межі там сьогодення, тобто воно включає в себе елементи сьогодення, але через них проходить усвідомлення якихось загальних процесів, то воно все одно буде залишатись, незалежно від того, коли, де, як, чому це було написано, створено взагалі. Я тут згоден, і я думаю, що вже сьогодні величезна кількість тих же художніх творів, які з'явилися в Україні, вони будуть жити досить довго, тому що саме через цю війну ми знову ж таки повернулися до розуміння якихось загальнолюдських речей, які, ну, на певний час ми просто не приділяли їм достатньої уваги, саме це зараз ми побачили. І ось саме це любов до життя, любов до ближнього, вміння залишатися людиною. Ну, до речі, от мене особисто, я от дивлюсь, наприклад, фотографії, як наші рятівники рятують тварин. А знаєш, от нібито нічого такого особливого. Але ти дивишся на кожну таку фотографію і, ну, щось всередині так ворушиться, ти думаєш, ну, оце і є людяність, тому що якщо цього не робити, а що тоді взагалі, що ми тут робимо?
Причому це, до речі, повертає нас в самий початок нашої розмови, що це і є те саме людяне, що не залишається в пам'яті, але не робити це ми не можемо тут і зараз.
Угу. Так, ми можемо точно так же побачити фотографію, як будь-який там, не знаю, пожарний рятував там щось десь когось, там, не знаю, 20 років тому, 30 років, там в Ріо-де-Жанейро, там, чи в Белфасті, чи десь взагалі будь-де. Але відчуття будуть ті ж самі. Це відчуття людяності, відчуття розуміння того, що щось надважливе існує в людині, окрім якогось там, ну, фізичного задоволення, матеріальних благ, там і ще щось, ще чогось. Є ще щось більш глибше, і ми це зараз бачимо. Ось це, напевно, залишає нас жити у вічності. Це ті речі, які працювали, працюють і будуть працювати незалежно від часу, епохи, обставин.
І те, що ми зараз це бачимо і це на наших очах відбувається, оце, можливо, і продовжить наше життя, і це, напевно, так і повинно бути. І тоді ми розуміємо, що все, що ми тут робили, це дійсно заслуговує не просто на повагу там чи ще щось, це і є сутність нашої природи. Саме тому ми і люди.
Ну і повертаючись до твого уточнення щодо поетів і митців взагалі. Взагалі-то моя думка про те, що митці в широкому сенсі це не просто люди, це такий ходячий пристрій для того, щоб він, як телескоп, з одного боку він слухає Всесвіт, а з іншого боку він це акумулює в...
Тобто якось перекодировка така відбувається.
Та, він перекладає, транслює нам те, що нам каже Всесвіт. Ну, космос чи Бог, я не знаю, як тут. Тут кожен для себе знаходить відповідь.
Так, зрозуміло.
Але я вважаю, що це саме так.
Я теж відчуваю інколи, що деякі речі, які я пишу, вони невідомо звідки з'являються. Тобто я впевнений, що вони не зсередини мене, вони йдуть ззовні, а всередині лише ось така трансформація. Але при цьому є досить велика кількість людей, про це можна окремо поговорити, які користуються цим як свідомим інструментом. І отут теж виникають питання, те, що ми зазвичай називаємо кон'юнктурою, трендом і таке інше. Вони теж мають право на існування, інша справа, скільки часу вони потім проіснують після своєї цієї діяльності. Але це також воно має право на існування, і це теж інколи потрібно, тому що є речі, які працюють саме сьогодні. Завтра вони будуть не потрібні. Але сьогодні вони є, вони потрібні сьогодні, і сьогодні теж хтось повинен про це і саме так говорити. Хоча інколи, ну, ми бачимо, інколи там хтось там починає обурюватися, що ви там собі хайп, тренд, щось таке. Ну, хтось, напевно, і це повинен робити, щоб привернути увагу до сьогоднішнього аспекту.
І ми не знаємо. Причому ми ніколи не знаємо, що і коли спрацює, бо скільки разів ти чув пісню «Червона калина» до початку повномасштабного вторгнення?
Так, звісно, тобто є якісь обставини, за яких воно створено і хай собі живе.
Воно чекає, воно, да.
А чекає свого часу, а коли час прийде, то тоді воно і спрацює. Повернемось за секунду.
Це подкаст «Лівий та правий».
А тепер уяви собі, що є величезна кількість людей, які, ну, не творчі люди, вони там не пишуть музику, картини, там ще щось. Але ж вони, ну, все одно вони існують, вони щось роблять у цьому світі. Скоріш за все, вони не замислюються про те, який слід вони залишать в майбутньому, але все одно вони щось залишать. А от як ти вважаєш, ті люди, які, ну, скажімо так, умовно, не є митцями там, чи видатними там науковцями, Що вони, на твій погляд, залишають? Тому що це ж величезна кількість людей, вони всі щось роблять. І це загальний внесок в нашу загальну цивілізацію. А що ці люди залишають по собі, як ти вважаєш?
<laughs>
Щось же ж вони залишають. Вони, ну, якісь селяни, які там 300 років тому саджали хліб, вирощували.
Ну,
Ну, якби не вони, в них, ну, у нас би не було чого їсти. Вони потрібні, вони повинні існувати, і вони живуть цим, і вони вважають, що це правильно. Інколи навіть дивляться на оцих всіх митців і кажуть: Господи, робити вам нічого. І пішли знову ж таки свій город поливати. Що вони залишають, на твій погляд?
Тут є дві позиції. Перша позиція, на мій погляд, не буває нетворчих людей, і будь-хто, якщо він там не пише віршів або не малює картини, він або вона все одно проявляє свою творчість, наприклад, коли куховарить, наприклад, коли там співає колискові.
Мгм.
Ну, бо творчість, вона є такою, що неможливо її позбутися, вона все одно десь та вилізе.
Мгм. І форм проявів може бути досить багато. Не тільки мистецтво.
Так.
Угу.
Ну, гарно приготувати вечерю — це також може бути мистецтвом. Да. Але з іншого боку, коли я народився, на землі було менше 6 мільярдів людей. Зараз вже більше 8.
Так. Угу.
Може, просто дуже дофіга людей?
<laughs> Ну, цікава думка.
<laughs>
Ну, я погоджуюсь, скоріш, з першою думкою, тому що я також вважаю, що творчість існує, в принципі, як така, а форм її використання, форм її проявів у людини взагалі може бути величезна кількість. І отут, напевно, з моєї точки зору, мова може йти про особистий вибір людини, де і як це застосовувати, коли, чому. Тобто, якщо людина всередині себе відчуває оцей позов там щось створити, вона знайде мільйон засобів, як саме це зробити.
Слухай, і може вона, ця людина, нічого після себе і не полишить такого важливого для Всесвіту, для всього населення Землі.
Мгм.
Але якщо ця людина виховала дітей, онуків, правонуків,
Мгм.
якщо по таланту пощастило, <laughs> це моє слово таке.
Мгм, мгм, мгм.
Так от, ця людина якимось чином повпливала на інших, просто самим фактом свого буття. І неважливо, тому що ми всі є елементами цього конструктора, і без когось одного він би не перестав би існувати, він просто був би іншим.
Тому що ми всі знову ж пов'язані. Мгм. Мгм.
І тому я вважаю, що, ну, з точки зору філософії, я взагалі вважаю, що важливі і Гітлер, і Ганді, да, бо це є частини,
Мгм, мгм, мгм. Ну, діалектика, розвиток. Мгм.
да, на які ми спираємось, це є щось важливе, ми дивимось. Я зараз не про історичні постаті, я не про те, що якщо почитати про того ж Ганді, там можна знайти багато чого поганого, а там, якби Гітлер був, не знаю, вступив би до художньої академії, то світ би пішов зовсім іншим шляхом.
Ну, зрозуміло, так.
Я не про те. Я про те, що в нас є якісь моральні імперативи, якісь архетипи, скажімо, мовою психології, на які ми можемо спиратися. Не було б цих, були б інші. Але чи якими б вони були, ми вже ніколи не дізнаємось. І це також важливо. Якась бабуся, не знаю, там, когось, кого потім назвали там Карлом II, воно також важливо, навіть якщо ми не знаємо, як її звали.
Угу.
Да? Або другої служанки Карла II.
Угу.
Це все є ланка цієї великої-великої цепі, в якій ми живемо, великого шляху, яким ми йдемо, навіть так буде краще сказати.
Угу. Ну, у мене, наприклад, в житті було декілька епізодів, коли я зустрічався з людьми один раз. І більше ніколи цих людей не бачив, але це вже було настільки давно, і там якісь деталі не пам'ятаю. Але сам факт зустрічі і спілкування з цією людиною, ну, як то кажуть, в правильному місці, в правильний час, якось воно вплинуло, що я, по-перше, досі це пам'ятаю, це зіграло якусь роль в моєму житті, в принципі. І я вважаю, що, напевно, у кожної людини таке інколи відбувається. Тобто ти проходиш повз когось, нібито нічого такого спеціально такого важливого там не відбувається. Але людина якусь дію робить, щось каже, щось нібито випадково. Але воно потім, воно настільки...
Викарбовується,
Воно, да, через якийсь час воно з'ясовується, що о, я ж пам'ятаю, в мене ж таке було, о, так оце про це мені казав. Тобто навіть якісь випадкові зустрічі з людьми, випадкові спілкування можуть потім дуже сильно вплинути на подальший розвиток. Це я до чого? Ми ж всі отак хтось колись мені щось сказав, а точно так же я ж, можливо, комусь щось сказав, сказав і забув. А потім проходить років 10, і людина така, а, я ж пам'ятаю колись, і він навіть не пам'ятає мене в обличчя, але він знає, що колись він зустрів якусь людину, яка щось сказала, ага, і ось воно до чого. Це я до чого? Я для себе я вважаю, що людство все ж таки це єдиний організм. Я свого часу читав теорії Вернадського, і мені вони дуже сподобалися, і багато речей звідти, ну, я так для себе не зовсім усвідомив з наукової точки зору, а от філософської, з точки зору світогляду, я це сприймаю досить позитивно. Ми всі єдина система. Тобто ми всі впливаємо один на одного, ми всі елементи єдиної цілісної системи. І тому, ну, зараз, от, да, дійсно буває дуже-дуже-дуже неприємно, коли якась частина твого тіла починає хворіти. Так, треба лікувати, але, ну так, це, звісно, щось ти, напевно, щось неправильно зробив свого часу, що тепер там в тебе щось там болить.
що не видалив ту пухлину, коли вона почала розростатися.
Щось так, звісно, тобто ми колись запустили це питання, тому я до чого? Я думаю, що дуже багато питань у нас повинно бути в тому числі і до самих себе. А чому ми взагалі довели до, ну...
Мені подобається порівняння людства з організмом, бо якщо людство – це організм, я точно знаю, де в цьому організмі дупа.
Я намагався сказати це коректно, вибач, але ну не вийшло, все одно ж ти здогадався.
<laughs> Або шмарклі.
Ну так чи інакше, але воно існує, так, ну з цим теж треба якось жити, з цим теж треба щось робити, але все одно це частина єдиного організму.
Чомусь вони в одному і тому ж самому місці.
Ми всі живемо на одній планеті, у нас у всіх одна і та ж сама біосфера.
Поки що. Поки що.
От дуже хотілося б, щоб воно все ж таки було єдиним, щоб не відбулося таке, що от у мене тут є, у тебе немає, тому я буду тобі там щось.
Ну, ми ж з тобою обидва віримо в зоряну експансію.
А, ну, ти маєш на увазі за межами, ну там то ще дожити треба.
Да. Ну, тоді повернемось за декілька світлових років. Ви слухаєте подкаст, а не підкаст. До речі, щодо ролі випадковості в житті цього всесвітнього, всеземного організму, у мене є про це історія. Колись, коли я ще навчався в школі, у мене біля мого будинку продавали дуже смачні хот-доги. Такі, ну, я пам'ятаю це як смак дитинства, але я пам'ятаю, що його відрізняло те, що вони брали саме солодку булку.
Угу. Угу.
І я економив собі, щоб там на шкільних обідах, щоб купити саме цей хот-дог, бо, ну, він смачніший і, ну, і цей, не знаю, може це якийсь підлітковий бунт був також, бо хочеться, да.
Хочеться, хочеться, хочеться.
І ось я підходжу, там стоїть черга, переді мною стоїть хлопець, судячи з його вигляду, десь там перший-другий курс інституту, а я там десь клас шостий.
Угу.
І ось я стою в черзі, чекаю, у мене вже слина тече. Він там замовляє, саме такий, як я хочу собі, чекає, бере, повертається до мене. Каже, як тебе звати? Я кажу. Він каже, а років тобі скільки? Я кажу, він такий, так же, як і їй. Тримай, дає мені цей хот-дог і йде. Я не знаю, чи це в нього було розбите серце, чи може щось гірше, я не знаю.
Угу. Угу. Угу.
І ця історія, вона ж нічого мене не навчила. З одного боку, да?
Угу.
Але я чомусь її запам'ятав. Я запам'ятав, що це, ну, по-перше, це був акт абсолютно безглуздого даріння, і мені було, ну, трішечки, я трішечки стидаюсь цього, але, ну, що я буду там викидати, там, давати його, а я тут стою вже...
Угу. Ну, безглуздого твоїми очима, ти ж не розумієш, що в нього там відбулося.
Да. А для нього це було чомусь важливо.
Угу.
І це цікаво, як це все поєднується, і чому я саме про це згадав, коли ми пішли в філософію, а я згадав про хот-дог. Але це також якимось чином впливає. Я саме про те, що не буває нічого малого, не буває нічого несуттєвого. Будь-яка, навіть маленька частка, вона може на щось повпливати. І я думаю, що насправді це на мене вплинуло, бо я побачив, що людина може просто так допомогти іншій людині, навіть не знаючи, що та людина потребує допомоги.
Тобто не вичитав десь в книжці, а відчув на собі, побачив на власні очі, що так буває.
Так. І насправді я ж не знаю його історію. Я не кинувся за ним, ну, бо в ті роки там, в школі, там, то вже інститут, то вже доросла людина, я ж не буду там розпитувати його. Зараз би я, звісно, розпитав, але зараз там мені скільки років. Ось. Але до чого я це все підводив? Жоден такий момент не є неважливим, але з іншого боку, ти колись замислювався, що зараз на нашій планеті проживає людей більше, ніж їх було в принципі за всю нашу історію людства.
Ти знаєш, я думаю, що все одно кожна людина, яка тут проживає, яка взагалі існує на цій планеті, вона все одно щось і для чогось робить. Так, звісно, нас дуже багато. І, звісно, ми не можемо приділити уваги кожному. Звісно, от навколо нас, от будинок, да, багатоквартирний будинок. Я в своєму будинку не всіх людей знаю в обличчя. Вони живуть, у них кожного своє життя. І ти знаєш, я думаю, що дійсно ми інколи, можливо, нам інколи потрібно, знаєш, це умовно повертаючись до твого прикладу цього з дитинства, а може інколи треба повернутися і сказати, а розкажи про свою історію. Ну, тобто, знаєш, я так трошки так пофантазував, а може інколи дійсно, може людині хотілося щось сказати, а вона не знала, як це зробити, вона хотіла привернути увагу і не придумала нічого кращого, аніж ось такий жест зробити.
Ні, він отдав і зразу пішов.
То, звісно, зрозуміло, це в цьому випадку. А взагалі, уяви собі, що скільки людей, можливо, нам натякають, дивись, у мене своя історія, почуй мене. А ми не бачимо, тому що у нас величезна кількість своїх дій, своїх справ, своїх якихось.
І кожен сидить в своїй маленькій...
І ми не бачимо, що навколо нас існують, ну, такі окремі всесвіти. І, можливо, інколи ми дійсно, як ми щось колись від когось, можливо, почули важливе, так, можливо, вже навпаки, ми пройшли мимо чогось такого важливого.
Це трішечки жахає. Виходить, що навколо нас сидить 8 мільярдів людей, кожен з котрих сидить в своїй голові, за своїми маленькими ґратами і кричить: почуй мене, полюби мене, обійми мене.
Ну, тут я скажу, у мене більш оптимістичний погляд. Я вважаю, що величезна кількість людей таки навчилася спілкуватися з навколишнім середовищем і з собі подібними. І я думаю, що досить велика кількість людей вміє взаємодіяти з зовнішнім світом, в тому числі з тими людьми, які їх оточують. І мені здається, що, ну, от, до речі, всі останні події в нашій країні, вони теж навчили нас бути більш чуттєвими, більш чуйними, більш уважними один до одного. На жаль, звісно, що це відбулося за таких обставин, але це відбулося. І тут можу сказати, що, ну, скоріш за все, ми почули, ми відкрили в собі ті можливості, які були, інакше вони б не з'явилися так раптово. Але ми відкрили їх в собі, це можливість чути інших, це можливість розуміти, дивитись його очима, чути його історію, якщо от казати твоїми словами. І хтось, напевно, точно так же навчився чути і розуміти нас. Це дуже важливо, тому що ми всі одно живемо на одній планеті, нікуди ми з неї не подінемося. Всесвіт опановувати ми будемо, напевно, ще не скоро, хоча це було б дійсно дуже цікаво, але це вже окрема тема. І поки ми всі тут разом, треба ж якось знаходити спільну мову. Як би там важко це не було інколи ти спілкуєшся з людиною, яка, ну, як я для себе кажу, інопланетянин. Ну, тобто взагалі не така. А ми живемо в одному під'їзді, і треба ж якось спілкуватись. Я вважаю, що ми вміємо це робити. І я вважаю, що у нас є можливості робити це ще краще і ще ефективніше. А от наскільки це нам потрібно і що треба зробити для того, щоб Ця взаємодія дійсно була ефективною, що вважати тут ефективністю, це вже інша розмова. Але можливості є, ми це можемо, ми це побачили, і я вважаю, що відчуття когось поруч в нас останнім часом лише тільки підсилилось.
Цікаво. Повернемось за секунду. Це подкаст «Лівий та правий». До того ж,
А от ти почав з того, що б людина робила, якби вона була безсмертна, і скільки всього вона б могла, напевно, зробити. Але людина не безсмертна, і вона це знає. І питання зводиться до того, а що ми встигнемо зробити, поки ми фізично існуємо в цьому тілі, що там буде після, це ми не знаємо, і, напевно, ми цього не дізнаємось ще довго, але поки ми живемо, а що ми можемо встигнути саме тому, що ми не безсмертні? І тут, звісно, хтось каже, що треба йти по якомусь певному чіткому напрямку. Хтось каже, навпаки, треба робити багато всього. Я вважаю, що, скоріш за все, правильніше це відповідати тим умовам, які існують сьогодні. Тобто, сьогодні треба ось це робити, ти робиш ось це.
ти кажеш про бути тут і зараз.
Ну, це одна з основ мого світогляду, тому що я не можу сказати, напевно, що от я там пишу вірші і все. Ні. Вони ж теж звідкись беруться. Тобто, для того, щоб це робити, потрібно було щось зробити, від чогось відмовитися, про щось пожалкувати, чимось навпаки пишатися. Це життя. І саме це життя, воно проживається людиною сьогодні, кожного дня. І саме тоді ми розуміємо, що насправді дійсно має значення в нашому житті. Отже, ми можемо сказати, що, напевно, ми маємо величезну кількість можливостей, про які до певного моменту ми можемо просто не знати. Звичайно, дуже шкода, коли ці можливості проявляються саме тому, що а без них вже ніяк. Але буде, напевно, добре, якщо людина навчиться в мирних, в лояльних умовах знаходити в собі якісь приховані ресурси, використовувати їх, розвивати. І ось це, напевно, і є безсмертя, в моєму розумінні.
Так, я дуже згоден з тобою. Дякую за цей запис.
Дякую.
Дякую тобі за сьогоднішній подкаст. Хочеться завершити цитатою з одного з моїх улюблених письменників, а саме Роберта Хайнлайна. Будь-яка людина має вміти міняти пелюшки, планувати вторгнення, різати свиней, керувати кораблем, проєктувати будівлі, писати сонети, зводити рахунки, будувати стіни, вправляти кістки, втішити вмираючого, виконувати накази, віддавати накази, співпрацювати, діяти самостійно, розв'язувати рівняння, аналізувати нову задачу, розкидувати гній, програмувати, готувати смачну їжу, гарно битися, гідно вмирати. Спеціалізація для комах.